Що дозволять нам робити перевірку без всіх тих ненужних постанов, вони не нужні дійсно.
Вони не потрібні.
От, лишні проблеми, лишнє затягування часу і так далі. Бо так, виніс постанову, через 2 неділі, поки пройде процедура погодження, вже той чи інший суб'єкт вже усунув все, вже та нема, бо втік і сховався і все.
Дякую.
Розумієте? От, але як поки є так.
Подякуємо і настрой.
Ми назначили завдання, які є, оформимо протоколом. Буде протокол як зватися?
Так, так. Ну ж відомчу нараду оформимо, так.
Да, відомчої наради.
Да.
Міжвідомча нарада. Є питання, є завдання, але нам як зробити, щоб за той тиждень підігнати бюджет районний, щоб вже з понеділка конкретні заходи зробити.
Ну тут, бачите,
Чи покличемо «Москвич» фірму, чи «Москвича», чи іншу яку службу, тому
кожен вже в своїх службах тут треба працювати.
Значить, ні, треба, щоб кожна служба намітила конкретний план
що ми...
Звісно.
роботи. Оце, що ми вирішили, на п'ятницю вони подають інформацію, ми тоді цю інформацію аналізуємо і тоді спільний план роботи.
То я тако попрошу податкову, що може дати на понеділок, з ким зустрітися, Леся Іванівна, з ким зустрітися і попросимо вас, щоб ми сюди запросимо тих людей вівторок, таких, що
Ну, так, абсолютно.
Найбільше так.
реально можуть підтягнути трошки бюджет.
Да, це реально, що поки зараз підтягнуть, а тоді працювати.
Хай 3 чоловіки, 4 чоловіки запросити, але щоб нам бюджет якось підігнати його по оренді землі.
По оренді землі, я вам скажу, вже можна. От Олевчик хай вибере, по оренді землі вже можна. Там всі можуть платити платежоспособні по оренді землі. Оте, де є змін куча до законодавства, поперезаключать договора, то все. І от вам наповнення. Те, що реально може.
Ігор Олексійович, подасте нам на да?
Я вже даю список 115 суб'єктів,
Ну, да.
А слухайте, кого ми конкретно?
які не оформлена земля.
Яким взагалі земля не
Кого конкретно?
Земля не оформлена, не платиться.
Це голови сільських рад повинні займатися цим.
По всіх сільських радах. 115 суб'єктів по району.
Слухайте, кого завтра конкретно на понеділок, наприклад, вівторок?
Да, приділіться там.
Ну, давайте беремо певні сільські ради,
Так.
А ну скажіть кого зразу, щоб нам працювати, щоб реально підігнати.
визиваємо голів і хай оформляють, працюють. От списочок є, давайте, от по порядку.
Ну, вже определиться сам, то чого вони.
Да, самі провідляємося і визиваємо голів сільрад, і хай
Так.
Ну, то
нам
Ну що, будемо
ми так і зробимо.
оформляють.
Все, то
Все, закінчуємо.
закінчувати.
Дуже дякуємо вам всім за конструктивну, продуктивну розмову.
дякуємо всім вам. Заходьте, підходьте. Спасибі, Володимир Михайлович, що це підняли роботу.
Надіємося, що розмова не кінчиться однією розмовою.